Дощ. Це у нас сезон мусонів. Ми приїхали в АТБ. Побігли скоренько, бо дощик підсилюється. Беремо таку, що носити зараз. Я беру величезну Кока-Колу. О, ти будеш нести там 2 літри.
Я.
І ти? А що ти будеш брати в ту корзину? Зараз іграшок понабирає туди в ту корзину. Мама вон капусту набирає. <laughs> Все, втішена? Маєш капусту. Моршинської навезли. Ого-го. По 22,30 за палет.
Я візьму один носочок для садочку.
Для садочку бери. Добре, бери сочок для... Та не кидай так, бо зараз ще потече з нього. Кожен зі своїми корзинами, тільки мами нема корзини. Тут є морозиво по акції. Дивіться, мілка в ріжку по акції. А ні, 76 гривень мілка. Тут ці по акції. Твій факел, його нема, здається, вже. А во, факел є, але такий червоний. Вишневий. Бач, немає зі згущенкою. А приїхали якраз тільки за маминим факелом. Я хотів Кока-Колу щось дуже сильно випити. Ну, придеться щось брати інакше. Лев Делюкс якийсь такий вишневий.
Я собі беру зелене морозиво.
А ти будеш його їсти? То каштан.
А,
Ніби ти знаєш, що за морозиво. Коротше, я вибрав чизкейк Blueberry Монако. Дівчата вибрали, ну, Наталя все-таки погодилась на факел полуничний, а Кароліна взяла дитинство, <laughs> якесь сиркове. Морозиво, пломбір, дитинство. Чи то смак дитинства? Все-таки Кароліна уговорила маму на іграшки зайти. І що, там на іграшках є щось нове? О, кораблик якийсь.
Я їй пояснила, що я нічого не.
Мама каже, що нічого не бере.
а чого?
Тому що ти маєш
Та в тебе купа іграшок є. Дивись, ти бачила, там жуки величезні. Дивися, павук. Ого, це коник-стрибунець. Такий величезний. І все?
і все.
Та, тільки павук і коник-стрибунець. О, ж якийсь жук оцей, олень. Ти ж любиш жуків, ні? Все, все покидало назад. Не підходить тобі такі.
Він тебе зараз вкусить.
А, він реально кусається?
Ай-яй-яй.
Бабілунси. Не знаю, вони, напевно, популярні.
Диви, я хочу таке взяти.
Є такі. Що це є? Це ж риба.
Але я хочу.
Володар морських... Вони потім так погано пахнуть. Я ліпше візьму Моджі Попса у цього. У тебе ж хоч колекція якась є. І збереш собі щось. Мамі сподобалися Лоли. Тут ваші що це якісь наклейки? А, татушки ці з щенячими патрулями.
Дома є ціла куча.
Це в нас що? Скретч розмальовка. А, затирати, знаєш? Такої ще в Каролінки не було.
Розмальовки. Хочеш таку? Тут її треба, дивися, оцею паличкою знизу стирати і получаються кольори.
Хочу.
Ну, щось класне. Давай візьмемо. Той скретч розмальовка скільки? Треба а во, 22,90. Між іграшками картину «Міраж». Отак от виглядає. Ніби вона реально там десь вдалеко є той під'їзд. Хоча отак, як переливати, то видно, що переходить, а так зверху вниз клас. Їх тут є декілька штук. О, є з кониками. Ніби коники біжать 3D. І є з велосипедом. Така розова. Замітив, якісь нові актімелі появилися. Актімель плюс. Заряджений імунітет. О, це якраз зараз потрібно в осінній час. Так, поки я ходив, тут дівчатка вже зробили гарячий шоколад. Вона хоче все мішати. Тримай і мішай. То ти так хотіла сильно пити, то треба сильніше замішати.
Сильно мішай.
Бо там цукор лишиться на дні, треба замішати добре. Тут шкільний відділ, понакидано, коротше, розбирай де що хочеш. Але я замітив, що книжки прикольні попривозили. Тварини планети Земля. А ну як вони виглядають. О, красиво. А я дивлюся, тут є класні штуки. Є книжечки отакі прикольні, корисна техніка.
Так.
Так.
Я собі пекла язик.
Пекла язик, бо тут треба було дмухати, почекати, поки вистигне. Ось такі от техніки. А, тут така більш дитяча, бачиш, про поліцію, швидку. Кароліна щось з такої от книжки є, як я не пам'ятаю, що саме. Є ще крок до школи. Вчимося мислити без проблем. О, дивися, це підготовка до школи. Тут можна щось розмальовувати і мислити, що би ти вибрала. Клас, всякі ті судоки. От. Коротше, готують тебе до школи, якщо купити цю книжечку. Дмухай, дмухай, щоб вона вистигла, щоб можна було пити. Ти любиш всякі приколюхи маленькі, правда? Всякі міні-штучки, дивись. Міні-контейнер. Це можна таке навіть садочок Кароліні давати, щось сюди сипати, якісь горішки. Їх тут багато.
То вони по 35 гривень?
Напевно. Я не знаю, зараз подивимося.
А це від мене колись таке було.
Так, по 36, 35,90.
Ведмедик, колись таке було, ведмедик я бачу.
Медик? Ведмедик в когось такий був? Панда?
Ведмедик була в якоїсь дівчинки був.
Та, з твоєї групи чи ні?
Ні, з іншої групи.
З іншої? А тут є, дивися, є ведмедик, є такий от левчик. Вроді би. Тяжко зрозуміти. Є щось розове. А, отакий ведмедик. Розовий?
Так.
Ясно. Я думав, що та панда. Що, вже вистигло чи ні?
Та, дивися.
Напевно, поступити.
Ця книжка — це тобі не шматок сиру. Це книжечка цікава.
Класно.
Том і Джері.
О, давай це купимо.
Це тобі не кусок сиру, це книжечка про Том і Джері. Класно. Коротше, вирішили ми взяти такий 3D-блокнот Кароліні, щоб вона розмальовувала в ньому. Ну, типу, як альбом для малювання.
Можна взяти менше.
Він всередині просто білі сторінки має.
Я хочу з єдинорожиком.
Та з єдинорожиком беремо, вона любить єдинорожки. Знайшов крем для рук, дуже класно пахне. 52 гривні від Лорін. Є манго, є персик. Мені дуже сильно манго сподобалося. Персик як тобі?
Класний.
Класний, але мені більше манго, він такий насиченіший.
О, а це? А це?
У, а вишенька? Та не <laughs> хотіла попробувати. То для рук. Мені оце манго сподобалось. Я би собі манго взяв для рук. Класно. Це саме ліпше. Воно пахне так, як то морозиво, що ми купляли від Рудь. Так, давайте, дівчата, вже йдемо.
Воно вкладе целофан.
Ми ще не дійшли до каси, а я бачу, кави вже нема. Ну, там цей гарячий шоколад. Називається, скупилися, що ж на вулиці вже ніч. Все. Були буквально півгодини в тому АТБ. Що ти бавишся? Тримачом для телефона? Прикольний? То давай, поламай <laughs> вже. Це типу прищепка така. Телефон запхаєш, він чик, прищепає. От, і все, але тільки в лежачому положенні. В стоячому, як на Інстаграм, ні.
А це що?
А це така кнопочка, щоб щітки працювали, витирали вікна.
Це що? А можна я попробую?
Пробуй, вони не будуть робити. Машина виключить. Дівчата побігли, бо дощик на дворі, <laughs> щоб не намокнути. Вони завжди грають гру, хто перший. Ну, тато, як завжди, останній. Кароліна, ти хочеш в житті скретч розмальовки попробувати? Ну, давай попробуємо. Давай я зараз розпакую. Тримай, палочка. Будеш зараз так шкрябати і малювати.
Так треба сфоткати.
Ого! Тут ось стільки багато всяких... А, то воно тільки 4 малюнки. Давай я поки що складу, давай один будемо. Оцей малюночок шкрябати. Отак, і воно ніби малює. Бачиш?
Клас.
Класно?
Мам!
Їй сподобалася скретч розмальовка. Знаєш, це так як ті лотереї колись ми затирали.
Хоч раз добре, що я попилососила.
Угу.
Ти вже не дмухай, просто можеш так зішкрябати сюди на столика і все.
Вас позабиваю. Ви мені там натрусили, тут натрусили.
Мама зла, бо ми бавилися на майданчику, принесли пісочок до хати. Тепер скретч розмальовку купили. Зараз тут натрусимо. Бачиш, тут всякі різні кольори є.
За білу лінію не виходь, тільки чорну.
Угу. На, я тобі там щіточку, щоб ти вже не терла руками. Будеш просто так витирати. То ще з розкопок вона залишилася. Так. І можеш це все згрібати, але тільки сюди, на столик.
Це чарівна паличка.
Класний получився динозаврик?
Так.
Прикольний, де я покажу. Ось такий от різнокольоровий динозаврик. А чо, класний? Тут ще ручки треба буде чуть-чуть підробити.
О, дивись, я хочу вам показати які інші контринки.
<laughs> Давай, покажи картинки.
То треба по черзі робити.
Та, треба по черзі. Одну намалювала, потім переходиш до наступних. Ну, давай подивимося. Тебе ти морську почалась черепашку, потім який кістки трицератопс, потім є ще птеродактиль літаючий, є такий, що травичку їсть. Клас, нам ця паличка пригодиться. Головне її не загубити. Коли скретч розмальовку ми домалюємо, вона нам пригодиться в наступних розкопках. Вона така досить міцна, класна. Бо там ті, що попадаються палички в розкопках.
Ну, бачиш, вона не ламається.
Ні, тут не гни так. Я знаю, що ти дуже сильна, але не гни так. Нам треба ще в скретч тих розмальовках. Коротше, купили Каролінці все-таки цей блокнот. Тут є така закладка. Або є ось на сторіночці, яку, як Кароліна каже, яку любиш, на такій зупиняєшся. Тут буде собі щось малювати. Сторіночки такі в єдинорожках. Прикольні. Все в єдинорожках і унікорнах. І тут ще є резиночка. Думаю, що це за резиночка така? Тут можна ручку для малювання, або ну, тут для письма, типу, записувати. Але тобі тут фломастер можна вчепити, або якусь ручечку. А в нас є така ручка з різнокольоровими мастіками. Юнікорн. Ось таку от ще Каролінка ручку має. Різнокольорову. Бачу, вона сюди якраз вмістилася. Оп, приставила, і ти не загубиш ні ручку, ні блокнотик. Прикольно?
<laughs> Кароліна аж в шоці.
Я хочу це до садочку.
До садочку, щоб то був твій блокнотик. В ньому будеш, хоч будеш малювати або в садочку, або вдома. І твій кет один. Ще би був другий кет, було б класно. Ми б їх вдягнули на якусь із твоїх лялечок. Наприклад, на маршмеллоу. Вони ж тут мають, дивись, протектори такі класні. Підошву, точніше. Реально як кет. Так, давай покажемо, що ми намалювали. Яка картина в нас получилася. Ось така от. Такий динозаврик. Тут, якщо терти, то можна стерти все і біле, і чорне, тому за біле бажано не виходити.